Ну що, вирішили взяти кредитну картку? Бачите, скільки у мене карток, це не, не усі кредитні, але вирішивши взяти кредитну картку е, за, за дзвінком по телефону, коли там телефонують банки, чи менеджери, чи там якісь продавани цих карток, ну я так, е, продавани послуг цих карток. І думаєте, що ви будете мати пільгові періоди, зможете там балансувати і нічого не платити за ту картку. І реальні відсотки там такі, не такі високі, як е, усі розповідають. Та ні, слухайте, я зараз вам відкрию усю правду про те, що нам пропонують а, нашим українцям наші банки. І знаєте, для когось війна, для когось мати рідна, бо стільки, скільки банки зараз намагаються заробити на моїх співвітчизниках, це просто повний, повний пипець, як би не сказати, трохи більше. Тож поговоримо про реальність кредитних карток, чи як не встряти у халепу на каналі Технозон Україна. І так, це не огляд технічний, бо розповідаю про все, чим користуюсь сам. Поїхали.
Це триста шістдесят тисяч я сплачу е, відсотків?
Так. Так, з цих восьми відсотків мінімального платежа тільки один відсоток йде на погашення тіла кредиту, решта йде на відсотки. Якщо мінімальними платежами, це буде сто місяців.
Слухайте, ну все почалось з того, що мені подзвонили і запропонували е, отримати кредитну картку. На п'ять, ну, вони обіцяли до двохсот тисяч гривень. Я їм сказав, що мені, від, мені відразу не дадуть, по-перше. А так, слухайте, якщо хочете цю цікаву історію, підпишіться на мій канал та натисніть дзвоник. Слухайте, цікава історія, бо в мене є просрочені кредити, дуже старі від е, тих банків, які просто-напросто закрилися. Це Фідобанк і Михайлівський, і мої платежі по, по, тим, по тих кредитах не доходили деякий час, а потім вони нарахували відсотки, і, звісно, я вже був не згоден, але судитися зі мною не хотять, і вже дуже-дуже багато років ця е, катавасія йде, і, чесно кажучи, вже не знаю, як її закінчити. Подавати у суд не, не хочу, ну, не можу, не, нема на кого. Якісь колектори без, безім'яні, а вони зі мною розмовляти не хочуть. І, коротше кажучи, користувався я однією карткою Пумба. Зараз я оберу якусь картку. Один лише Пумб надав мені колись кредитну картку з якогось ляду перепугу. Ага, вона в мене у кишені. Ось така вона називається «Все можу». Ось така. Я закрию. А, бо в мене немає тут ніякої реклами немає, нікого не, не, нічого не пропоную, нікого не рекламую зовсім. Щоб ви зрозуміли, ругати буду усіх. А, і користувався з кредитним лімітом спочатку там шість тисяч, потім підняли до вісімнадцяти, потім до двадцяти трьох, і так вона в мене є, я її користуюсь дуже часто. Зараз покажу реальний відсоток, теж там таке собі.
Але ж дзвонить мені, знаєте що, Ідея банк. Ось такий, ось такий, ось така картка в мене тепер. Я кажу, ви мені не надасте ту картку, бо в мене дуже фігова кредитна історія. А вони кажуть, та ми дамо вам картку на п'ятдесят, скільки вам потрібно? А я кажу, раді, раді приколу, тут ще а, сидить Олена наша, каже, та тобі ж не дадуть. Я кажу, та давай скажу, скільки? п'ятдесят. Я кажу, п'ятдесят тисяч гривень, давайте. Вони, та добре, приїжджайте, забирайте. Думаю, ніфіга собі. Коротше кажучи, приїжджаю, отримав договір, почитав, думаю, боже, узяв картку, звісно, не користуюся, вони там так ті гроші лежать, п'ятдесят тисяч гривень. Але почнемо саме з них. Ви бачите зараз мій екран. Тепер усі банки надають якісь кредити, і вони зобов'язані за законом називати не тільки річну ставку, а ще й реальну річну ставку. Але саме у кредитних картках у нас криється саме такий собі, знаєте, дьявол. Бо реальна річна ставка, яку вони вказують, не завжди вона реальна. Поясню, зараз усе покажу. Дивіться, ну, наприклад, кредитна картка від Райффайзенбанк, пільговий період до п'ятдесяти семи днів, тридцять шість відсотків річна ставка і п'ятдесят три і чотири відсотки реальна річна ставка. Ви мене запитаєте, а чому різниця? Є ж річна ставка, є реальна річна ставка. Начебто, якщо я взяв гроші, то в мене є річна ставка, і я повинен, там, наприклад, на кожні там, десять тисяч повернути три тисячі шістсот гривень. Правильно? Правильно. Неправильно. Бо є приховані комісії за обслуговування, є за зняття, є там ще е, якась фігня, і якщо ви там використовуєте цю картку, е, скажімо так, і гасите тільки мінімальний платіж, який вони заявляють, то це буде п'ятдесят три і чотири десятих відсотки. Ви такі, о, так я взяв десять тисяч гривень, і за рік я поверну п'ять тисяч триста. А тепер давайте так. Почнемо з першого пункту. Банк, коли називає якусь суму мінімального платежу, він забуває сказати про те, що цей платіж не є, не є тим платежом, який закриє за рік вашу кредитку у нуль. Хоча договір у вас буде на дванадцять місяців з пролонгацією. Це не у всіх банків, я кажу такий середній, скажімо так, середню таку ситуацію. І виявляється, що взявши, наприклад, десять тисяч гривень на рік, ви там платите якийсь мінімальний платіж, який вони написали, думаєте, що воно ж закриється через рік, але через рік у вас ще залишається ніфіга собі, і ви вже на ці десять тисяч платите більше. І тут ми повинні з вами рахувати вже е, тотальну суму вартості кредиту.
Ай-яй-яй, а там вже буде не п'ятдесят три відсотки, наприклад. Давайте я вам конкретно, якщо я отримав цю картку вже від е, Ідея Банк, ось так прикрию, я не знаю, ви ж мені не повірите, так? Ну ось, ну да ні, що ви мені не повірите? Повірите, ось вона, ось вона, Ідея Банк. То давайте з неї почнемо. Кредитна картка, Ідея Банк. Е, вони тут, ось ці кредитні картки, вони дуже багато обіцяють. Ось, кредитна картка, Карт Бланш Вайт. Це в мене Карт Бланш Вайт? Карт Бланш Вайт. Оце він, звісно. А, начебто від тисячі до двохсот, без довідки про доходи, хоча я надавав свою е, декларацію, вона в мене офіційна, усі мої доходи декларуються офіційно. Це для тих, хто там скаже, а, від, відкиля в тебе гроші. Ну, ось відтиля. А далі йдемо детальніше. Починаємо читати, що начебто без довідки про доходи, кредит до двохсот, щомісячний мінімальний платіж сім відсотків або вісім відсотків. Ну, там я скажу, там це залежить від е, страхування самої особи. Пільговий період кредитування на тридцять три дні. Коли починаєш шукати популярні питання, умови кредитування, вони тут пишуть, що у нас сімдесят два відсотки річних. А реальна річна процентна ставка без укладання договору добровільного страхування життя сто шість і вісім відсотків, сто шість цілих вісім, ну вісімдесят три сотих відсотки річних. Уявіть собі, сто шість відсотків, сто сім майже. І ви такі думаєте, ви взяли цю кредитну картку і думаєте, що ви а, купили, наприклад, на ці п'ятдесят а, тисяч гривень для своєї дитини комп'ютер чи ноутбук і отримаєте а, за п'ятдесят тисяч його? Ні, ви переплатите такі гроші, що ви охренієте. І знаєте, що ці панюки зараз роблять? Наприклад, з Запоріжжя, я живу в Запоріжжі. Ви думаєте, що можу я взяти щось у розсрочку? А ніфіга. Прифронтове місце, ніякої розсрочки, платіть кредиткою. А, чи розсрочка у вас буде су-, суто умовна на три-шість місяців і, і лише якийсь банк. А що мені робити, якщо в мене кредитна історія а, з тих банків, які а, збанкрутували? Що мені робити? Не можу я бра-, брати відсрочку. Що в мене вихід тільки кредит, кредитна картка. І то вона мені нафіг не потрібна, я взяв лише для оцього відео довбаного. Далі відкриємо кредитний калькулятор, і ми вже тут починаємо розуміти інші моменти. Коли вам кажуть про якісь відсотки, то ви ж думаєте, ну відсотки, відсотки. А як це виражається у фактичних цілих числах?
В цифрах. Давайте. Якщо я взяв п'ятдесят тисяч гривень, я їх візьму і просто використаю. При процентній ставці сто сімдесят два відсотки. В нас є комісія за зняття кредитних коштів, це, ви ж розумієте, два відсотки. Максимальний, як красиво у калькуляторі, максимальний розмір щомісячного платежу, і в кавичках, і таких у лапках, в перший місяць користування. Це щоб так не, не, ви просто не подумали, що багато потрібно платити. Ви думаєте, три п'ятсот. А де ж, а чого ж не, не написали інші місяці користування? А чому не написали, що за рік ви не погасите? Давайте так далі. Загальні витрати за кредитом гривень тридцять чотири дев'ятсот тридцять два. Якби я купив за п'ятдесят тисяч, наприклад, якийсь телефон, то я б за, поки погасив би, ви думаєте, заплатив би тридцять чотири тридцять п'ять тисяч? Ні, це за рік. Давайте порахуємо трохи. Якщо ми маємо з вами п'ятдесят тисяч кредиту, і ми повинні платити, наприклад, сім відсотків щомісячно, щомісяця, щомісячно, це три з половиною тисячі. Помножити на дванадцять місяців. Це лише сорок дві тисячі ми туди покладемо. Але ж цих грошей будуть віднімати відсотки. І скільки у вас залишається на погашення кредиту? І скільки років ви будете гасити при мінімальному платежу цей кредит? Реальна відсоткова ставка на весь кредит, кредит навіть не сімдесят два і не сто шість. Якщо враховувати, що ви будете постійно в нього залазити, то там нескінченні сотні, сотні цих відсотків. Ви можете просто порахувати. А давайте ми не так зробимо. Давайте ми спробуємо подзвонити у Ідея банк і запитати про реальні відсотки. Давайте. От дуже-дуже прикольно, мені хочеться прям нуль вісімсот. І це стосовно всіх банків. Якщо ви мене запитаєте, якими банками я користуюсь, які мені подобаються, бо я користуюся практично усіми банками, зараз, зараз розповім.
Доброго дня, Володимир, це ідея банк, мене звуть Артур, слухаю вас.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ось в мене є картка вашого банку кредитна на п'ятдесят тисяч гривень. Я хочу зараз купити собі телефон, і я хотів би розуміти е, фактичну, фактичні відсотки, які я заплачу, сплачу, якщо буду платити мінімальний платіж. Тобто я просто трохи не доганяю для себе.
Це мінімальний платіж, це є відсоток, який нараховується користування коштом. Ну, давайте перевірю, що це за карта, щоб я розумів, які там відсотки у вас.
Так.
Скажіть чотири останні цифри, будь ласка.
Давайте. тридцять вісім вісімдесят сім.
Так, це White Plus. По цій карті є пільговий період тридцять три дні. Тобто, якщо нею скористаєтеся, у вас буде тридцять три дні, щоб закрити її повністю без відсотків.
Угу. Ну, але ж якщо я, наприклад, знімаю готівку, то це буде відсотки я заплачу за обслуговування, правильно?
Е, якщо не закривається, е, ні, при знятті готівки два відсотки за зняття готівки нарахується.
Ага, ну, але якщо я якщо розрахуюсь, то нічого, правильно?
Спишеться зразу. За зняття. То нічого, так.
Дякую.
Якщо ви не погашаєте за тридцять три дні, вам нараховується мінімальний платіж у розмірі вісім відсотків від використаної суми.
Угу.
З цих восьми відсотків мінімального платежа тільки один відсоток йде на погашення тіла кредиту, решта йде на відсотки. Тому якщо ви хочете закривати тільки мінімальними платежами, це буде дуже довго і це буде дуже велика переплата.
А це скільки? Ну, ну, наприклад, якщо я хочу е, закрити його за два роки.
Ну, це вам точно не мінімальними платежами треба платити. Яку суму ви хочете заплатити за телефон?
Ну, він коштує сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень.
Скільки?
сорок дев'ять п'ятсот, там новий S двадцять чотири, там одна з модифікацій.
сорок дев'ять п'ятсот. Добре, сорок дев'ять п'ятсот це порахуємо по відсотках. Так, вісім відсотків від даної суми складає три тисячі дев'ятсот шістдесят.
Тобто я щомісяч, щомісячно плачу це мінімальне.
Мені... Так, але ж розумієте, що це три тисячі дев'ятсот шістдесят ми ділимо на вісім, тобто з цієї суми тільки на погашення карти безпосередньо кредиту буде йти чотириста дев'яносто п'ять гривень. Решта все буде йти на погашення відсотків.
Тобто, я правильно розумію, що якщо я хочу закрити з таким платежем, то це буде десь понад більше ніж сто місяців?
Так. Якщо мінімальними платежами, це буде сто місяців. Це буде, це дуже багато буде.
І це на сто місяців.
Розумієте? А для, а для чого вам такий
А який, а який, а який тоді відсоток? сто місяців по три шістсот, це триста шістдесят тисяч я сплачу е, відсотків?
вісім років? Так. Так. Це не вигідно, я ж вам кажу. Якщо ви хочете кредит телефон, то краще взяти розстрочку. Безвідсоткову розстрочку на певний термін, наприклад, там, на рік часу чи на дев'ять місяців.
Мені, мені не даду, ви, ви не дасте мені розстрочку.
Ну, це, ну, мінімальними платежами закривати карту – це не найкраща ідея. Тут хіба або платити більшими сумами, бо тому що три тисячі дев'ятсот шістдесят вони собі йдуть там на відсотки і там п'ятсот гривень на тіло кредиту, а вся переплата, яка більше буде цього, цього платежу три тисячі дев'ятсот шістдесят, буде йти також на тіло, щоб закривати його швидше.
Mm. Я дуже вам дякую, бо це невигідно, так. Я розумію це. Я розумію. Дякую, дякую.
Є ще, можливо, запитання?
Дякую, що відповіли на мої питання.
Да.
На все добре.
Хорошого дня, дякую вам за звернення.
Да, дякую.
сто місяців я буду гасити цей кредит. сто місяців. А, ви чули, що він сказав? Ви уявіть, а, лише три тисячі дев'ятсот в нас буде платіж. З них лише чотириста гривень йде на погашення. чотириста. Ну, це навіть більше, ніж сто місяців.
І в даному випадку більш ніж шістсот відсотків. шістсот. Я не розумію, що наші банки вже стали ем еф о якимись мікрофінансовими організаціями, які просто починають офігівати. шістсот, більш ніж шістсот відсотків. І так у всіх банках. І так у всіх. Ті пишуть, наприклад, той самий пункт. Так я їм користуюсь, так мені вигідно, але давайте так. Дивіться, якщо ми підемо, де в нас тут кредитні, кредитні, картка, все картка, все зможу. А ось тут кредитна все картка, онлайн, все зможу. А, давайте, що тут у нас? Ага, вартість кредиту, наприклад, ті самі п'ятдесят тисяч гривень, строк кредиту на дванадцять місяців. А якщо ми його повернемо за... А, вони не дають нам змінити, так? А, ну дванадцять, дванадцять. І ми повинні платити по п'ять тисяч сімсот, як вони рахують, мінімально. Бачите, дванадцять місяців з, з автоматичною пролонгацією. пролонгацією. І начебто загальні витрати за споживчим кредитом будуть дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят. І начебто реальні відсотки будуть тридцять п'ять вісімдесят вісім, це лише оплати карткою, а сорок два цілих тридцять шість сотих відсотки це буде оплати, перекази, зняття готівки. І начебто ми повинні заплатити загально там п'ятдесят дев'ять шістсот п'ятдесят. Де ж, де ж, я думаю, тут в нас воно все е, скривається? Бо у нас мінімальний платіж два дев'яносто дев'ять. І та сама картина. Ми взяли п'ятдесят тисяч гривень, помножити на, е, ну, скільки там, нуль двадцять, нуль, нуль, два дев'яносто дев'ять, це ми повинні платити тисячу чотириста дев'яносто п'ять. Вам дозволяють платити. Але з цих, ось з таким варіантом ви будете його гасити теж там сто-двісті місяців. І ми дійшли до того, що тут ні, не буде вам коштувати цей кредит при сплаті мінімального платежу. Вас заманюють конкретно мінімальним платежом. Якщо ви йдете до е, банковської, банковської установи і берете якийсь, якусь кредитну картку і, враху, і е, думаєте, що ви будете платити якийсь мінімальний платіж, який вони вам обіцяють, і ви колись його погасите, ніколи не погасите. Ви заплатите банку тисячі відсотків. Бо ви будете гасити, у вас з'являться потреби. Ви скористаєтесь ще раз. Ще погасили, скористались ще раз. А воно затягує, а воно затягує. І все, і ви будете платити. Це, знаєте, для банків зараз це такий заробіток. На кожну гривню вони заробляють тисячі відсотків.
І вони використовують. А давайте, а, як, як це працює? Це знаєте як? Бо повинно ж бути співвідношення між депозитом і кредитом. Бо вберуть вони, а, скільки депозита, скільки відсотків вони платять тим, хто платить по депозитам, хто кладе депозити. Давайте, у тому самому ідея банку, скільки у гривні? Від сім і п'яти до двадцяти відсотків. А заробляють скільки? Реальна відсоткова ставка сто шість відсотків. А не до... Тож, давайте вже, мабуть, я не знаю, що з цим робити. Пишіть у коментах, що з цим робити. Пишіть, хто якимись банками користується, у кого якісь проблеми з тими банками, бо це шахрайство. Це шахрайство на рівні держави. Бо їм дозволяють таке робити. І саме, саме е, погане, що ми погоджуємось з нами таке робити у фінансовому секторі. Чим я користуюсь, я вам можу сказати, чим я користуюсь. Ну, ідея банк — це такий прохідний варіант для відео взяв. Я користуюсь Ощад. А тут немає навіть в мене. Ощадбанком. Це так, така картка, я тут туди отримую е, одну лише виплату. Така фігня. Не, не подобається. У, у якості, наприклад, постійної дебетової картки я використовую Приват. Так, в мене Visa Signature, дуже класна картка, я використовую. Тут я нічого не скажу, я не рекламую Приват, мені просто подобається, що я ходжу у окреме преміум відділення, і до того ж там, там я отримую ще й... Де в мене ці... Боже, я вже тут... А, і до того ж в мене там бізнес-картки для, від мого підприємства. Це добре. Використовую Монобанк, але не дуже сильно, бо, чесно кажучи, знаєте, чому мені подобається цей, цей банк? У мене, по-перше, картка без номеру. А по-друге, в мене, бачите, яке фото. Зараз. Бачите, це ведмедик. <laughs> Це прикольно. А, ну, не знаю, ще в мене є ті, які я просто не використовую. ПУМБ, звісно, я користуюсь кредиткою. А, Укрсиб я відмовляюся, позакривав вже картки Укрсибу. Мені не подобається дуже-дуже а, якась незрозуміла для мене система безпеки, постійно змінюють паролі. Постійно, для, для чого двофакторна верифікація, якщо ти постійно повинен якусь фігню е, творити? Пумб мені подобається. І знаєте, що використовую ще з українських банків усе. Є ще в мене такий нащадок, це е, карта з Німеччини, але теж не використовую, бо банківська система Німеччини – це якийсь жах. Якщо цікаво, можу розповісти, якщо напишете у коментах. Якщо це відео зайде, то розповім. Ну, а так, давайте так, робимо висновки. Зараз практично усі Е, банки використовують ці шахрайські схеми, це у, у лапках, бо фактично ми погоджуємось. Вони доносять усе, але наш народ не розуміє, під що він підписується. Якщо ви берете картку, то мінімальним платежем ви не обійдетесь, якщо хочете закрити цю картку. По-друге, якщо ви будете платити мінімальний платіж, ви заплатите сотні і сотні, якщо не тисячі відсотків, якщо будете використовувати його е, ще раз, і ще раз, і ще раз. Тож, кредитні картки не рекомендую. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.